Ну, давайте, власне, про ринок крипти. Він величезний. Світовий ринок крипти за своєю капіталізацією складає три цілих чотири десятих трильйони доларів. І якщо говорити Україну, про Україну, то Україна за е, обсягом залученості наших співгромадян до власності на е, криптовалюту, вона є на шостому місці зі ста п'ятдесяти країн. Тобто ми достатньо успішні в тому, в роботі з цим інструментом. Е, Власне, якщо говорити про дослідження, то дослідження кажуть, що шістнадцять відсотків наших співгромадян до початку великої повномасштабної війни володіли криптовалютою. Зараз, я думаю, що цей відсоток є більшим. Тому ми, як держава, не можемо не помічати таке явище і, безперечно, ми не можемо ставити своїх громадян в завідомо таку ситуацію, коли вони будуть порушувати закон, якщо вони володіють, продають, реалізують ці криптоактиви. І тому ми разом з експертами дійсно напрацювали відповідний законопроект, який повинен легалізувати криптовалюту і дати можливість людям вкладати гроші в ці, цей інвестиційний актив, достатньо волатильний, але з іншого боку і досить цікавий інвестиційний актив, і, відповідно, сплачувати податки з того прибутку, який вони отримують. Якщо говорити про сам законопроект, він достатньо великий, він складний, там більше двохсот сторінок, і він вводить регулювання для цього ринку на кшталт фондового ринку.
Угу.
Тобто у нас буде відповідний регулятор, який буде, ну, ми, ми пропонуємо, я особисто пропоную, пропоную, щоб це був Національний банк разом з Мінцифрою, і вони визначали статус криптобірж, визначали порядок випуску криптоактивів, емісії криптоактивів, обігу криптоактивів, і всі ці повноваження виписані в законі. Щодо оподаткування, то ми передбачаємо механізм оподаткування операцій з криптоактивами на кшталт цінних паперів. Ми оподатковуємо прибуток, тобто не дохід, а прибуток, тобто різницю між тим, що людина вклала в криптоактиви і що вона отримала у вигляді доходу, за рік. Кожного року вона повинна буде подавати декларацію, якщо такі прибуток, якщо вона здійснювала такі операції. Якщо у людини збиток, то відповідно збиток переноситься на наступні періоди до його вичерпання. Також законопроект передбачає можливість для тих людей, які мають вже на сьогодні криптоактиви і не можуть довести витрати на їх придбання, перехідний річний період, двадцять шостий рік, на те, аби вони продали ці активи, задекларували дохід від цих активів і сплатили з них лише п'ять відсотків від їх номінальної, від, від їх реальної вартості.